Усім привіт, мої любі! Давайте я вам сьогодні покажу, що я чекаю по цвітінням, що в мене де є. І літо в мене було таке сяке в плані квітів, да і взагалі було жарко, багато пригод. А осінь обіцяє бути квітковою кольоровою. І ну, зараз найбільше очікування це от, от пані Гонгора. Дуже гарно очікується. Я думаю, що на момент виходу відео, я сподіваюся, вона вже розкриється, <laughs> бо мучає вона мене вже кілька днів, я все чекаю, чекаю. Так, далі в мене є така брасавола кукулята, мені подарована. Я її в шорцах показувала і тут вам покажу. Вже отакий квітконос. Це буде її перше цвітіння. Покаже своє обличчя красунечка. Нарешті підкорилася. До речі, одразу розкажу. А панянка Гонгора, вважаю, взагалі нічого їм особливого не треба, бо заквітла вона під штучним світлом. До вікна тут, до вікна йти, йти. І їй все підійшло. Тож, панянка зговірлива. Оця панянка, два, здається, майже два роки росла, і от наприкінці другого року вирішила порадувати мене квітами, хоча давала мені перед цим, бачите, такі пусті чохольчики, з яких не проквітла. От. Так, а нічого в догляді не міняла, можливо, трошки більше поливала, от, ніж раніше, і ну, от вийшло <laughs> вмовити, заквітла паняночка. Так, далі, далі в мене отут от від Еквадженера. Видно бутончики у чохлі. Це брасокатлея Purple Cricket. А ніжні такі бусково-рожеві квіти, може бути більш рожевого, може бути майже біла з відтінком. Подивимось, це гібрид. Буває різноманітний, плюс це залежить ще й від освітлення. Тож, подивимося, що до чого, як він мене порадує. Так, ой, ой, гляньте, здається, тільки що побачила, поливала пару днів тому, не було. А, правда, світла погано видно. Там, здається, бутони вилізли без цієї, без чохла. <laughs> І вперлися в листки. А, це треба нести. Чи я так дістану? Оп, да, гляньте. Бутони без чохла, хоча оця панянка, вона нещодавно відквітала, наче. Привіт, привіт, цвітіння ще одне. Отак от знайшлося, не бачила його. Так, далі. Поділка Максими від Оксаночки, орхідейний серіальчик. Дуже їй вдячна. Гарно вкорінюється. Бачите, два нових пагони в мене дала. Камера ще сьогодні не співпрацює. Так, і я бачу чохол, але я не впевнена, що вона з чого цього... Все, да, да, все, Юлька замовляється від жари. Фух, не тільки техніка, Юлька теж не витримує. Так, сподіваюся побачити Верніше, я не сподіваюся побачити з цього чохла нічого, хоча, може, щось і видасть, бо поділка така була класна, здорова, гарно закорнилася, може, й сил і вистачить. Ну, не буду брехати, звісно, цікаво побачити, але не сподіваюся, тому що я більше за те, щоб рослина закріпилася, набралася коренів, зеленої маси і вже потім така міцненька щось вже показувала, а не заздалегідь. Так, там як і відквітла, наче поки не планується. Бачила отам воно дози, наче рух може порадує. Так, бо вона там дуже перед цим потерпіла, коли були відключення взимку, і я її дуже сильно і постригла і перевалила, ну як пересадила в той самий горщик, просто що відрізала попу їй майже всю. От, я така, знову ж таки, <laughs> щоб вона набралася сил, але вона проквітла з полуростів своїх недорощених. От, по одній, здається, квіточки десь було дві на якомусь квітконосі, квітконосів було, здається, три. Фух, і <laughs> наче все згадала, як треба. Так, але, от, знову ж таки, я за те, щоб рослина набралася сил і потім гарно квітли. Так, і тут повертайся, повертайся. Чохол, навіть не чохол, я його трогала руками. Він такий тверденький, схожий на квітконос, як у шомбових гібридів, це гібрид Анцепс. Він плотненький, тобто це не як чохол, а як покривні чешуйки, покривні лусочки у самого квітконоса, який наростає. Подивимося. А це теж еквадженера, це буде перше цвітіння цієї штуки. Вона проїхала, наростила оцей рост, вкоріняється з нього і от проквітне. Далі. О, цей гібрид шомбовий, неймовірної краси. Весь час, от скільки знімаю, кожен раз забуваю, хто на кого, тому що є два неймовірні гібриди, які я хотіла. Я один з двох купила, але завчити, який саме з двох я купила, я ніяк не можу. А бірка там дуже далеко. <laughs> Я її зараз точно нормально не дістану. Але от, сусідній гібрид, це мірмікофіла на інтермідію, катлея інтермідію, а мірмікофіла там синяна. І очікувала від неї цвітіння, вона вирішила по-своєму, вона дала ще один пагін. Ну, нічого страшного. От, буде колись. До речі, та, яка збирається квітнути, теж пагін рости. Так, далі. Там от зверху в мене збирається квітнути мірмікофіла люстер. Мірміокатлея люстер. Красунька. Я вже показувала, вона до мене прийшла квітуча. Її цвітіння, здається, в шорцах. От, тепер буде вже моє домашнє. Так, далі. Далі в мене там е, продовжується місце для тих, хто дуже любить смажитись. І в мене тут такий величезний рост аметистоглос, але мова не про це. Там далі Хотіла швидко сказати, і молодець, все, що могла, забула. Ой, шумовий гібрид теж. Як би то вам підлізти показати, якщо побачите. <laughs> От, <laughs> квітконос його палка йде там. Зняла відео, позабувала назви своїх вже самих орхідей. Ну нічого, буде інтрига. <laughs> Так, і поруч моя красунька Мірмікофіла бразіана на пурпурату лілію. Неймовірно, мені так сподобались квіти, хоча я зазвичай не люблю такі рожевий, але вживу просто відпад, не дивлячись на те, що трошки була підгулявша губа, перше цвітіння, не ідеально закрилася колонка, от, але були дуже гарні квіти. І коли і вона мене наростила рост навесні, влітку проквітла неймовірно, випустила слідуючий рост, він закінчив формуватися десь наприкінці вересня, в жовтні, щось таке. І з нього вона вже не проквітла, не вистачило їй сил. Вона довго поспала, і вона от нещодавно закінчила формувати свій рост. І з нього... Ой, ці хащі мої улюблені. Вам прийдеться мені на слово повірити, бо туди я, мабуть, не залізу так сильно, щоб нічого не зламати. Да, так не підлізу. А, там теж квітконос. Я дуже сподіваюся, що вистачить світла а, з вікна, щоб вона його таки витягнула і заквітла, бо все-таки вже справа йде на осінь. Так, сьогодні двадцять перше серпня я знімаю. От. Але думаю, що вересень має бути сонячним, теплим, і вона таки зможе. І мене муляє, може <laughs> приробити туди тимчасову лампу, щоб точно проквітла. От. Але з іншого боку, муляє перевірити, чи проквітне вона без цього додаткового освітлення. І от мені зараз оце все бореться, не знаю. Ну, мабуть, подивлюся, чи проквітне, чи ні. Якщо ні, то вже тоді там точно буде лампа, яка не дасть їй шансу, щоб не проквітнути. Ще про очікування. А, оця лелія пурпурата. Ви пам'ятаєте, мабуть, хто дивиться мій канал, її цвітіння. Ай, зажувала бірку. Це семіальба моя на анелату. Так, вона проквітла, я знімала відео, і от вона доростила. Після цього ще одну бульбу встигла. І в ній чохол. От мені цікаво, зможе вона другий раз проквітнути, чи це буде холостий чохол. Отакі от справи. Так, а, по квітконосам зараз. Ну, оцей чохол вже не проквітне, я це знаю. Так, мені дуже цікавлять. Розгорнувся нарешті лист, можна заглянути. Не бачу я там чохла.
Це та, що американа, і вона тут був чохол, я його зачистила, бо він запрів, і от вона виростила в мене новий рост. Мені було цікаво, чи дасть чохол, чи ні, але знову ж таки рада, що ні, бо хай вона краще вкоріняється, набирається сил. А отут моя фульвенсіс, яка, ой, катлея інтермедія на Девіану, красунька. І от вона знов отут проквітла, виростила новий пагін, от бачите, вже дорожчає, другий лист має от-от відкриватися, і майже сформувалася бульба. Знову ж таки цікаво, чи буде друга хвиля цвітіння, чи ні, чи це буде холостий рост, і потім а, вже на наступний рік щось чекати. Так, там у мене Іванагара, і вона дала чохол. І от мені цікаво, чи буде щось, бо я, як про неї почитала, там такі танці з бубном, щоб вона проквітла, сушити там якось, не сушити, тут поливати, там не поливати, потім ще щось робити. От, я нічого такого не робила, у мене тут все рівно в її умовах, подивимось, чи щось буде, чи ні. І от по сусідству це, бачите, чохол теж видно, гуарантіака. Скінері, здається, це в мене стоїть. Так, і мені теж дуже цікаво. Он чохол дуже неочікувано, бо я її травила, знущалася над нею, бо на ній була щитовка. От, але вона все одно щось видала, чи проквітне, чи ні. Дуже-дуже цікаво. От, а по квітконосам наче все, наче я нікого не забула. Так, тут наче ні в кого немає. Ну, будемо дивитися. Не буду казати, що я покладаю великі надії на коріантис. Звісно, мені б хотілося, але він же ще дуже-дуже молодий. От, ну і стангопеї, але зі стангопеями, знову ж таки, я розумію, які тут горщики, і тут мені пощастило, що квітконос знайшов вихід, да, через дренажний отвір, але я молодець, я зламала його. Чи знайде він у інших? Не факт, але нічого страшного, моя ціль цього року була, щоб вони гарненько а, вкорінилися і розрослися. А так, так, я їх планую перекинути в корзинки невеличкого діаметру. Отакі от металеві. Я дуже хотіла дерев'яні, але везти їх дуже дорого, <laughs> чесно зізнаюся, я зажала. А робити самі в мене немає натхнення, сил, бажання, чесно зізнаюся. Тому все-таки куплю невеличкого діаметру для них саме оці корзинки з кокосовою вставкою. Так, ну і начебто це на цьому все з квітконосиками, а так, ну, насправді багато новин, <laughs> є що розказати, але це вже все до наступного відео. Щиро всім вдячна за перегляд. Слава Україні і всім пока-пока.